Що, дивимося, що чекає вас в жовтні місяці? Всіх нас. Такий, знаєте, общий розклад, щоб дізнатися, що чекати від жовтня місяця, на що розраховувати та, можливо, якісь попередження можуть бути. Для того, щоб програвся розклад в усіх кращих красках цього життя, обов'язково напишіть мені в коментарях плюсик або свій знак зодіаку. Дивимося. О! Жовтень буде нещадним. Ну, по-перше, дуже багато поїздок, дуже багато емоцій, дуже багато якогось тепла, якихось взлетів. Можливо, в когось проєкт він взлетить, можливо, в когось робочі моменти вони взлетять, можливо, в когось м- просто переїзди будуть в... з міста в місто або з країни в країну. Дуже багато, да, таких моментів, там, де от взлет є. Дуже багато моментів, на які треба звернути увагу в плані емоцій, емоційного стану. Тому що по п'ятерки жезлів можна сказати, що стан буде, ну, доволі таки нормальний такий, да, знаєте, на арапа будуть гнати всі, тому що треба добитися своєї цілі, треба зробити це, поїхати туди, успіть те, або ще щось. До Нового года все закрить. Уже можете з жовтня починати. <laughs> Дивимося, дивимося. Да, великий вибір, великий вибір, кохання, емоції, енергія, наповнення. Пам'ятайте завжди, що чим ви себе наповнюєте, те ви й транслюєте. Вибір в житті. Можливо, вибір або робота, да, або з роботи на роботу, або партнера, або куди їхати, або куди сходити, або що вдіть, або, да, що нове почати ізучати. Дуже багато всяких моментів. Верховна жриця очень вас просить, очень вас просить, пожалуйста, прислухайтесь до своєї інтуїції. Прийміть свою темну сторону, отого темного котика, он цей красавець такой, ну или красавиця. Прийміть свою темну сторону, полюбіть себе, прийміть себе, прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вас ніколи не підведе. Якщо ви її не чуєте, почніть медитувати, і вона вас почує. Точніше, ви її почуєте. А якщо ви почнете себе любити, приймати і йти собі на зустріч, вас почує не тільки ваша інтуїція, а ще й всі вищі сили, які допоможуть вам в дальніших ваших якихось моментах. Що в сім'ї, що у відносинах, що в роботі, що по життю. З вами була я. <laughs> Я, я ще до вас вернусь. Якщо вас цікавить щось конкретне, да, з конкретної ситуації у вашому житті на місяць жовтень, ви завжди можете написати мені в Інстаграм, в повідомлення. Я вся ваша.